Уявіть собі світ, де традиції переплітаються з технологіями, де народна музика оживає у нових звуках, а мистецтво майбутнього віддає шану нашим кореням. У 2050 році Таврійські ігри повертаються, щоб поєднати минуле і майбутнє. Зануртесь у фестиваль, де вишиванки світяться, а танці літають у доповненій реальності. Відчуйте магію, що єднає покоління. Таврійські ігри 2050, де історія стає майбутнім. Приходьте і станьте частиною цього грандіозного свята.
Знову сонце сходить над степами, Таврійські ігри кличуть нас до тями. Тут з'єднались звуки, ритм і воля. Ми разом, тут наш край, наша доля. Таврійські ігри, музика свободи. Вільна Україна, рідні нам народи. Разом ми співаєм, серце відчуває, мелодія єднає, дух наш знов літає. Пісня лине в небо, вільна, як птаха. Наша Україна сильна, не пропаде. Звуки гітари, биття барабану, це наш фестиваль, наша честь, наш станок. Таврійські ігри, музика свободи. Вільна Україна.